Доброго ранку, з вами Руслана Писанка та програма «Автоплюс». Любі жінки, запам'ятайте, слово чоловіка – закон. Однак всі закони, окрім автомобільних, створені для того, щоб їх порушувати. Що на це скажуть чоловіки? Давайте подивимося у нашій рубриці «Під чоловічим прицілом».
Когда женщина, видя, что у нее там знак «уступи дорогу», а потом подходит и говорит, что вас мама плохо воспитала, вы женщину не пропускаете. Так вы меня извините, мы же не в общественном транспорте.
Мой совет: не пытаться пропускать их действия через мужскую логику, вот, а пытаться просто понять, что они тоже ездят, они тоже передвигаются из точки А в точку Б, просто это делается немножко по-другому.
Яка там чоловіча логіка? Її взагалі не існує, обурюються жінки, наводячи неспростовні аргументи, які на власні очі бачили.
Я видела мужчину, который парковался задом и на большой скорости влетел в стенку. Он откатился от этого удара вперед. При этом он обратно сдавал задом, задел дверь, вышел из соседней двери и пошел. И это нормально.
На захист ледікарів стали американські соціологи. Вони підрахували, чоловіки на 70% частіше, ніж жінки, потрапляють в ДТП. Причини незмінні. Найпопулярніші з них – перевищення швидкості, водіння на підпитку та неуважність. Тому водійки дають лише одну пораду.
Желательно в окна не заглядывать к женщинам, а в принципе и смотреть внимательно на дорогу.
У Лондоні, щоб перейти дорогу, слід спочатку подивитися праворуч, а потім ліворуч. В Україні значно простіше. Дивіться програму «Автоплюс».
Перешкода справа іноді може бути ближчою, аніж здається, стверджують британські страховики. Виявилося, що 14% водіїв-початківців потрапляють у аварії через коментарі досвідченого драйвера, який сидить поруч. Найчастіше від цього страждають подружжя, особливо жінки, якщо їхню майстерність коментує чоловік. Американці обрали японця. У США провели чергове автомобільне дослідження, аби визначити найбільш американське авто. Ним виявився седан Toyota Camry. Своє звання модель заслужила завдяки надзвичайно високому рівню продажів на території США.
Найбезпечніше їздити в вітчизняних авто, тому що тільки там подушка безпеки заповнена пухом та пір'ям. А тепер про справжню та серйозну безпеку на дорозі розкаже наша наступна рубрика.
Звичайно, вночі краще спати чи зануритися в обійми коханого, аніж ганяти на ледікарі. Але коли обставини працюють проти нас, доводиться осідлати залізного коня і їхати.
Я мало того, что езжу поздно, я еще езжу на очень длинные расстояния, там в 1000 километров, одна. И, ну, страх есть, конечно, есть.
Головне, збираючись у подорож, пам'ятати про безпеку і бути насторожі, аби миттєво вгамувати пристрасть надокучливих незнайомців, дехто з дівчат возить із собою газовий балончик, а дехто не гребує і кардинальним захистом.
Ну, у меня револьвер.
Якщо з пістолетом у руках ви почуваєтеся як мавпочка з гранатою, а для сек'юріті гаманець затонкий, озбройтеся коханим. Він миттєво і безкоштовно реагує на команду ФАС.
Бывало такое, страшновато, просила мужа, так как у нас двое детей, просила хотя бы смотреть в окно и провожать меня взглядом, <laughs> пока я не дойду до дома.
Але бувають випадки, коли ніяка інша зброя, окрім жіночих чарів, не рятує.
И выхожу из бассейна вечером, ну, уже поздно, темно, и она почему-то не заводится. И какие-то мужчины приехали, по-моему, тоже в бассейн, и я так: извините, а вы вот не поможете? Она почему-то не заводится. Они сразу посмотрели и сразу сказали: у вас нет бензина. Как нет бензина? А вы что, не следите? Я говорю: ну, я не знала. Слава богу, один из них пошел таки в бассейн, а второй помог мне заправиться.
І хоча часто такі пригоди завершуються побаченням, самотнім водійкам варто не втрачати пильності і обов'язково перевіряти бак перед нічними поїздками.
Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Любі жінки, я бажаю, щоб на цьому шляху вам не зустрічалися ані світлофори, ані обмежувальні знаки. З вами була програма «Автоплюс» та Руслана Писанка.
Автоплюс.